Григорій Чупринка. Перемога. Як спалахне серце кволе Палом страчених надій, Я прийду до тебе, доле, На страшне криваве поле, На останній смертний бій. Все одно я маю рану, рану смертного жалю, Так на бій я сміло стану, Гучно висловлю догану, Хоч тебе і не зломлю. Я не гнусь, мов раб під гнітом, доле мачухо лиха, знай, з тобою, з цілим світом я поб'юсь з лицем откритим проти злості і гріха. Смерті в очі я загляну, жах могильний я стерплю, все одно я маю рану, нестерпучу, нездолану, рану смертного жалю.